Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую надзвичайно ніжну сирно-гарбузову запіканку. Вона виходить яскрава, запашна, з приємною цитрусовою ноткою, справжній осінній десерт. Спочатку заздалегідь підготувала гарбуз. Я його почистила, нарізала шматочками і приготувала в мікрохвильовці. Тепер готую гарбузову масу. У мисці з'єдную п'ятсот грамів готового гарбуза, чотири яйця, шістдесят грамів цукру, але цукор краще додавайте на свій смак. І все перебиваю блендером до однорідної маси. Потім натираю цедру одного великого апельсина. Саме вона надає запіканці свіжого аромату. Можна замінити лимоном, якщо любите кислинку. Додаю чотири столові ложки манки, гарно перемішую і залишаю на кілька хвилин, щоб манка набухла. Переходжу до сирної частини. В мисці з'єдную п'ятсот грамів сиру, в мене домашній, шістдесят грамів цукру, десять грамів ванільного цукру і сто п'ятдесят грамів сметани, в мене домашня. Перебиваю все блендером до гладкої, ніжної консистенції і додаю три ложки манки. Даю постояти хвилин десять. Беру форму для випікання. В мене вона діаметром двадцять три сантиметри. Дно форми застеляю пергаментом, бока і дно змащую вершковим маслом. Тепер починаю збирати запіканку. Викладаю по черзі гарбузову і сирну масу, так, як мені подобається. Далі роблю легкі розводи дерев'яною шпажкою, щоб тісто рівномірно розподілилось і утворився гарний візерунок. Зверху викладаю в'ялену черешню, яку сушила цього року. Вона додає і кольору, і солодкої нотки. Але можна використати будь-які ягоди, вишню, журавлину або навіть без них. Відправляю форму в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Коли запіканка готова, даю їй охолонути, щоб маса стабілізувалася. Потім обережно дістаю з форми, нарізаю і смакуємо. Аромат просто неймовірний. Запіканка виходить ніжна, соковита, з приємним апельсиновим ароматом і легким гарбузовим присмаком. Справжня осіння насолода, смачна, яскрава і корисна. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
Заходьте в Телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!